четверте березня, погодка супер, і ми приступаємо вже до обрізки наших персиків. Починаємо з більш старих дерев, потужних, і поступово перейдемо до молодих, до тих дерев, які ми посадили осінню минулого року. По обрізці лишаю цю обрізку на самий кінець, коли вже більш-менш тепліша погода, коли вже минували у нас великі заморозки, лютий все-таки себе показав, морози були гарні. І зараз уже в березні ми робимо обрізочку і потім будемо робити обробку. Про це все детально розкажемо. І зараз покажемо на прикладі ось цього дерева, як ми виконуємо обрізку. Показували неплодоношення даних дерев у нас в минулому році, показували літню обрізку. Бачите, за допомогою літньої обрізки були зроблені ось такі переводи. І за допомогою цього в нас повністю всі гілки загружені плодовими бруньками. Підійди ближче, покажи. Бо якщо оцих зрізів не робити, потім воно загущається, тянеться і тут йде оголення деревини. Ось літня обрізочка нам дає гарне завантаження плодовими бруньками від початку, так як ми дали світло в крону, як я вже це говорив. І зараз приступаємо, друзі, бачимо, ось дивіться, починаємо поступово по рукавах. Взяли рукавчик один і пішли. Дивіться, ось бачимо рукавчик. Що ми тут маємо? Вистрілила була гілочка, да? І е, пішло декілька, декілька пагонів. Оце ми всередину вирізаємо, оце можемо прирізати на отакий пеньочок. Звідти є плодова брунічка, сонечко там буде, отримаємо персик. Ідемо далі. Дивимося, суха гілка, забираємо всередину чаші, оце все вирізаємо. Дивимося далі. Тонкі гілки, отакі всі, ми вирізаємо, бо на них не буде якісного персика. Де-не-де можна залишати на дві-три брунічки. Е, дивимося, ось пішла гілочка. Оце ми забираємо. Е, дивіться, оце тоненьке вирізаємо. І тут можна залишити ось так, можна зібрати буде один на такій гілочці, один-два персика максимум. Йдемо далі поступово. Оця гілка знизу, ми її видаляємо. Йдемо далі по рукавові. Бачимо більш тонкі гілки. Оце ми видаляємо, залишаємо там декілька бруньок. Пішли ми далі. Дивимося. Є гарна потужна гілка, на якій можна залишити, е, залишити її на вісім-десять брунок для плодоношення. Оце ми тонке вирізаємо, переводимо на неї і робимо врізання на ось таку наружну брунічку. Ось вона. Так, тут це тонке видаляємо, тут можна прирізати на одну брунічку. Дивіться далі, ось є також гілочка. Ми її прирізаємо на три брунічки. Тут ми отримуємо теж, теж якісь один-два персики. Е, один. Е, і звідси підуть знову молоді гілки. Потім ми зможемо зробити обрізку на нього.
Ріжу так звано заміщеннями. Коли лишаю плодоношення, якусь гілку більш нижче лишаю на заміщення, щоб можна було вернутися, щоб постійно дерево стримувати, щоб воно не тягнулося у нас на периферію. Бачимо, далі пішли. Ось тоненькі такі гілки. Отакі тоненькі, можна лишати там одну-дві брунічки. Ну це там один персик, це максимум. Так, тут вирізаємо, дивимося далі. Що ми можемо зробити тут? Оце ми видаляємо, це залишаємо гарну гілку на плодоношення. Тут вкорочуємо і тут донизу її також вкорочуємо. Все, бачимо, ось ця гілка обрізана. Переходимо далі поступово. Е, по рукавові. Бачимо, ось гарна молода гілочка. Е, можна її прирізати тут на чотири-п'ять бруньок для плодоношення. Дивимося далі. Ось тоненьке, ось більш е, грубшу гілку залишаємо на плодоношення. Е, тут прирізаємо. Оця гілка пішла всередину. Вона нам не потрібна, вона нам буде зачиняти нашу чашу. Що ми маємо цією обрізкою добитися? Перше, це е, освітлити нашу чашу, щоб гарно поступало сонечко і е, світло в нашу крону дерева. Друге, ми маємо е, прорідити, зробити прорідження, зняти е, відсоток гілок і плодової деревини е, для її зменшення. Е, і для гарного провітрювання крони. Так, тепер тут обрізали, переходимо далі. Бачимо всередину чаші, видаляємо. Ось тут можна залишити на декілька бруньок для плодоношення. Е, тут теж можна залишити, оцю залишимо, оцю видалимо. Тоненьке вирізаємо, е, дивимося тут, залишаємо, видаляємо. Це тонке видаляємо. Що ми бачимо, дивимося, що ми маємо тут. Тут, бачите, оці гілки вже пішли, потягнулись більш догори, а ось є гарна гілочка, на яку ми можемо перевести. Робимо зріз і переводимо на оцю гілочку. Бачите, вона закладена бруньками, буде нам плодоношення. Переходимо далі. А тут є ось декілька таких е, сучків, на яких піде також деякі персики ми отримаємо, отримаємо ріст. І потім можна буде перейти е, нижче на, на ці гілки, якщо вони будуть гарної потужності. Дивимося далі. Оце ми прирізаємо, це видаляємо. Ось пішла гілочка. Оці тоненькі, вони завантажені, але на них якісного персика не буде. Тут ріжемо на плодоношення, тут на заміщення на декілька бруньок. Пішли далі. Бачимо гарні потужні гілки, але вони йдуть в центр нашої чаші. Не потрібні вони нам, вирізаємо. Ось уже пішли гарні гілки, які ми можемо на наружу залишати на плодоношення. Цю тоншу більш-менше, цю всередину можемо прирізати на такий пеньочок, на оцю брунічку.
Е, дивимося, що ми маємо далі. Е, далі те саме, бачите, дві потужні гілки пішло всередину, і ось є гарна, гарна закладочка, на яку ми можемо перевести. Можемо зробити ось так. І оце все ми вирізаємо. Для того, щоб не, не пускати дерево далеко вгору. Постійно стараємося це плодоношення зменшувати, збивати. Ось гарна гілочка, також можемо залишити її на плодоношення. Пеньочок можемо навіть звідси вирізати. Е, переходимо далі. Дивимося тут. Слабша гілочка, залишаємо її на декілька бруньок, може і взагалі її видаляємо. Е, дивимося далі, дивіться. Пішла гарна гілка, яку ми залишаємо на плодоношення. Ось така. І є ось більш близько коло неї, залишаємо її коротшу для зворотнього росту, щоб ми могли потім знову повернутися в оцю частину. Дивимося тут у нас. Бачите, є чотири гілки, які вже мають, можна залишати на плодоношення. Е, дивіться, що ми робимо тут. Ось це ми можемо вирізати, ось це ми можемо прирізати. Це залишаємо на зворотний ріст. Ось так. Так, друзі, йдемо далі. Е, бачимо, що ми бачимо тут. Оце ми вирізаємо, переводимо на оцю гілку, залишаємо її на плодоношення. Оце тонке видаляємо. Тут можна прирізати на декілька бруньок. Е, тут робимо прирізування. І тут на маленький такий пеньочок для того, щоб відбилося нам зворотній ріст. Тут так само прирізаємо. Дуже тут буде забагато, оце видаляємо. Все, бачите, рукавчик у нас обрізаний. І далі поступово переходимо до, до, до другого рукава і так по кругу дерева. Йдемо далі, дивіться. Пішов у нас рукавчик. Ось оце видаляємо. Отут оце слабке видаляємо. Пішли далі по гілці. Що ми бачимо тут? Бачимо ось тут тонке видалили. Цю можна залишити, цю вкоротити. Навіть можна зробити отак. Е, дивіться, що ми маємо ось тут. Пішла гарна гілка і пішло дві гарні гілки. Оцю ріжемо на зворотній ріст. І там є вже три бруньки, три, три бруньки плодоношення, один персик нам можна буде залишити. Оце слабке ми вирізаємо. Бачите, коли ми врізали на зворотній ріст, зараз лишимо тут е, пагін плодоношення, звідси вистріли декілька гілок, і ми зможемо знову спуститися до цього, не витягувати це дерево далеко на периферію. Тут оце вирізаємо, оце ріжемо на плодоношення, і це так само на заміщення. Все, гілка обрізана. Йдемо далі.
Ось є в нас гілочка, можемо залишити на декілька бруньок. Е, оце слабке вирізаємо, слабке вирізаємо, це прирізаємо, донизу оце все вирізаємо, там не буде доступу світла, якісного персика там не буде. Ось оцю гілочку можна залишити на, на плодоношення. І дивимося далі, що ми маємо. Е, бачите, отут таке місце є, можемо його вирізати, залишити ось цю гілку на плодоношення і оцю коротше для зворотнього росту. Все, маємо тут декілька, на цій гілці маємо завантаження, маємо прирізані такі пеньочки для того, щоб пішла нам знову молода деревина, щоб на наступний рік ми могли знову мати гарні прирости. Да, коли ми робили літню обрізочку, бачите, от, от, от ішов, ішов ось пагін, ми його прирізали і бачите, як, як чудово. У нас пішли пагони, всі завантажені, і ми розділили живлення на них, і вони гарно, гарної товщини, на яких може закластися гарний персик. Якщо ж його не прирізати, тоді виходить отакий віник. Бачите, от як усьо, воно потягнулося, і гілочки на ній тоненькі, і дивіться, ось покажи. Воно потягнулося, і тут немає вже завантаження. Завантаження плодовими бруньками ж починається тут. Тому ми робимо літню обрізку. Е, також мені там писали, що от е, сильний ріст іде, бо багато ріжеш. Це ж чудово, що йде ріст. Друзі, якщо йде ріст, дерево не так старіє. Тільки ми зробимо так, що ріст зменшиться, да, або перестанемо якісно обрізати дерево, або за якихось інших факторів. Велике дерево потужне, да, воно зразу переходить в фазу старіння. Починаються маленькі прирости, тоненькі гілочки, на яких ми потім не зможемо отримати гарний якісний персик. Тому ми ріжемо, отримуємо гарний резуль... гарний врожай і отримуємо гарні прирости на наступний рік. Дерево росте, воно чудово себе почуває. Пішли далі. Ось це сухе вирізаємо, бачимо. Пішли далі, бачимо гілку. Ось тут таке воно слабке вирізаємо. Тут можна прирізати, це видаляємо. Е, бачите, тут можна зробити на декілька бруньок. І тут ось так на заміщення. Виводимо її сюди, у цю сторону, де є. І переходимо далі. Дивимося ось тут, що ми маємо. Бачимо ось потужний жаровик, який ми пропустили при е, літній обрізці. Ми мали б його прибрати, ще зеленими операціями вирізати або перевести ж його десь на наружу. І, ну, потужна крона, десь пропустили, бачимо, там зробили прирізування, там не зробили. І зараз ми його видаляємо, бо він нам зачиняє центр чаші. Вирізаємо його на кільце. Він тут нам не потрібен.
Центр чаші у нас має бути повністю вільний. Все, друзі, йдемо далі. Переходимо, бачимо гілку. Е, пішли ми по цій гілці. Дивіться, знову от тут тоненьке, це прирізаємо, видаляємо. Дивимося тут. Бачите, є дві гілки. Можна вирізати оту донизу і оцю перевести сюди на наружу на плодоношення. Тут прирізаємо, дивимося далі. Дивіться, оце ми вирізаємо, переводимо на таку більш пологішу гілку, яка повністю завантажена врожаєм. Перерізаємо її на наружну брунічку обов'язково. Оце всередину видаляємо, бо воно нам почне рости сюди. Тут робимо теж прирізування і оцю можемо залишити теж на плодоношення. Все, підемо далі. Бачимо знову тонке видаляємо, бачимо, що грубша гілка, можемо залишити її на декілька бруньок на плодоношення. Тут також можна прирізати. Так, пішли далі. Що ми маємо тут? Бачите, ось тут уже пішло таке загущення. Видаляємо його, переводимо на таку більш завантажену гілку врожаєм. Тепер тут можемо залишити на плодоношення і тут прирізаємо на декілька бруньок, щоб відбувався ріст. Все, гілка обрізана, переходимо далі. Ось бачимо, більш така вертикальніша пішла гілка. Но ми її стараємося виводити сюди на наружу, відкривати наш, наш центр чаші. Оце ми видаляємо, прирізаємо. Бачите, тут пішла гілочка, тут можна видалити і залишити ось цю гілку завантажену. Ось це закручене всередину видаляємо. Йдемо далі сюди, дивіться, тонке ми вирізаємо всередину чаші, оце все вирізаємо. Бачимо, залишений був, був залишений ось такий пеньок. І зараз нам його вже потрібно зрізати, бо він починає рости в центр чаші. Можна перевести на більшу таку слабшу гілочку, хоч вона буде і сюди вертикальна, але вона слабша, і ми отримаємо там е, декілька персиків. Зараз візьму сікатор, тому що товщина завелика. Середину воно нам сюди вже не потрібно. Все, забрали. Продовжуємо далі. І цю гілочку ми ось прирізаємо. Бачимо, дивіться, гарна молода гілка. Був такий пеньок, відбилася гарна полога гілка. Оце те, що нам потрібно. Прирізаємо її на наружну брунічку, вона закладена, завантажена врожаєм. Оце сюди всередину ми видаляємо.
Не потрібно нам це затінення. Стараємося гілки робити більш пологі, виводити їх на наружу. Тут можемо, а це також видалимо. Дивимося, що ми маємо далі. Далі те саме, було прирізано, літня обрізка, все у нас заклалося урожайчиком, але туди нам не потрібно це дерево тягнути на периферію. Бачимо, ось є гілки, на які ми можемо перевести дане дерево. Зробимо зріз. Дивіться, яка чудова гілочка, прирізаємо її. Тут робимо ось такий пеньочок для зворотнього росту. І тут залишаємо теж на плодоношення. Так, все, переходимо ось до цієї гілки. Бачимо, оце слабке, воно нам тут не потрібне. Ось є гілочка, там є світло, можна перерізати її на плодоношення. Переходимо сюди, бачите, забагато таких тонких, тонких гілок. Ось потужна пішла, прирізаємо її на плодоношення. Оце все ми видаляємо, тут прирізаємо. Бачимо, всередину видаляємо. Тут можемо на декілька бруньок. Де-не-де можемо залишати такі слабші гілочки на дві-три бруньки, якщо у нас іде оголення деревини. Отримаємо там персик і отримаємо знову якийсь ріст. Дивимося далі. Дивіться, та сама ситуація. Пішла у нас, бачите, ось було минулий рік обрізано на плодоношення. Тут ми отримали персики. Е, пішли пагони, літню обрізку ми їх прирізали. Ми можемо залишити оцей вищий пагін, але в нас є нижче, нижча гілка, гарно завантажена врожаєм. Ми сюди дали світло, воно завантажилось врожаєм. Переводимо на неї, оце все вирізаємо і робимо прирізування. Тут ріжемо на такий е, невеликий пагін для зворотнього росту. Все, ось тут можна видалити його. Так, друзі, дивіться, що ми маємо. Обрізали ми е, частину дерева, да, декілька рукавів. І дивіться знову, що ми, що ми добилися. Все на, на рівні нашої руки. Ми чудово все достаємо, нікуди там руки не тянемо, стараємося все, все понижувати. І зараз я обріжу оце дерево, смисл зрозумілий, да, я вже обрізав майже половину дерева, третю частину, рукав. І так само по кругу ми пішли. Ну, щоб вам не, не затрачати часу, зараз я обріжу це дерево і покажу, як воно буде виглядати у нас в обрізаному стані. Ну ось і закінчили обрізку нашого дерева. Подивіться, в якому воно стані. Бачимо, е- середина чаші в нас вільна, туди гарно пропадає сонечко. Е- бачимо, обмежена висота росту дерева. Подивіться, ми все достаємо, навіть не тянемося руками.
Ви бачили, які були е, високі гілки. Е, чим преимущество чаші, бачите, що працюємо з землі, всі роботи, які виконуємо, е, працюємо з землі. Ось така обрізочка, друзі, дорослого дерева. Залишили достатню кількість плодової деревини, навіть забагато, але проломочкою ми все тоді е, пронормуємо, хай краще буде запасом, ще весна і ні, ніхто не знає, яка буде погода. Ну ось так. Ось такий стан мають дерева, не обрізані наші. Бачимо, які потужні прирости. Бачимо, які потужні гілки. Подивіться. І зараз ви побачите стан дерев після нашої обрізки. Відсотків вісімдесят гілок ми зрізаємо. Для того, щоб був якісний врожай, для того, щоб було якісне освітлення дерева. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, далі буде багато цікавого, будемо показувати догляд за, за деревами, догляд за виноградом. Е, кого що цікавить, запитуйте. Підписуйтесь, ставте лайки, е, далі будемо працювати. Ну ось ви бачили, які наші дерева були до обрізки, в якому стані, і подивіться після обрізочки, який в них вигляд. Ось подивіться, чудова чаша, чудово все освітлюється. Дерева вже доволі старі, але дають ще гарний врожай. Бачимо, занадто нормально є молодих приростів, нормально залишили бруньок. Подивіться, в якому стані ці наші дерева після обрізки.